Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі?
Не питали б, люди, що мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого не жду світом, нічого робить, не сказали б на сміх.
Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, й вгадав?
Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу.
Одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За карі оченята, за чорні брові серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду.
Нехай душі козацькі в Україні вітають, там широко, там весело, од краю до краю.
Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили гори. Там родилась, гарцювала козацькая воля.
Там шляхтою татарами засівало поле, засівало трупом поле, поки не остило.
Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні.
А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо, та цур йому, хто його не знає.
А надто той, що дивиться на людей душою.
Пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю.
Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту біля свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.
Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче.
Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються.
Чуже поле поливаю щодня і щоночі, поки, поки не засиплять чужим піском очі.
От таке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того, Боже.
А я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Там квіти мої, діти мої, чи все одно серце плаче?
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.